Топ шість фраз, які допоможуть вам спілкуватися в аеропорту. Where is the check-in desk? Це допоможе знайти вам стійку реєстрації. Where is the check-in desk for the flight to London? Де стійка реєстрації на літак до Лондона? Where is the gate number? Ви можете сказати це, коли шукаєте вихід на посадку до літака. Where is the gate number fifteen? Де вихід на посадку номер п'ятнадцять? Коли хочете дізнатися тривалість польоту, скажіть How long is the flight? How long is the flight to New York? Скільки триває політ до Нью-Йорку? А якщо у вас пересадка, ви можете сказати I have a connecting flight. I have a connecting flight to Paris. У мене є пересадка на рейс до Парижу. Where is the baggage claim? Якщо ви шукаєте місце для отримання багажу, скажіть Where is the baggage claim for the flight from Tokyo? Де місце для отримання багажу для рейсу з Токіо? Зберігайте та поширюйте своїм друзям, з якими ви любите подорожувати.